Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам кожному зичу я. Доброго дня вам, дітки, бажаю. Доброго дня вам, вас я вітаю. Осінь така щедра, осінь така мила. Урожай зібрала, листя взолотила. Овочі в коморі зиму дожидають. Яблука духмяні в садочку достигають. Сьогодні осінь принесла нам свої дарунки. Це повний кошик овочів. Тут і капуста, і картопля, і цибулька, і гарбуз. Але є ще один овоч, без якого неможливо зварити смачний український борщ. Він у ньому головний. І це бурячок. І його ми сьогодні з вами намалюємо. Але спочатку попрацюємо пальчиками. Пальчикова гра «Осінні запаси».
Привіт, привіт усім малята! Сьогодні ми запрошуємо вас на пальчикову гру, яка називається «Овочеві запаси». Тож приготуйте свої долоньки. Ми капусту шинкували, потім сіллю посипали, потім гарно віджимали і купочками поскладали. В баночку заштовхали і кришечкою закатали. Молодці, малята, а давайте повторимо ще раз. Ми капусту шинкували, потім сіллю посипали, потім гарно віджимали і в купочки поскладали, в баночку заштовхали і кришечкою закатали.
Для малювання підготуйте пензлик, серветку, стаканчик з водичкою, акварельні фарби, а також аркуш білого паперу. Бурячок має круглу форму. Тож у центрі аркуша ми намалюємо коло, а потім його зафарбуємо бордовим кольором.
А ще у бурячка є хвостик, на якому ростуть маленькі корінці. Вони проростають глибоко в землю. І звідти п'є бурячок водичку. І росте великим-превеликим та солодким-присолодким. А зараз ми намалюємо йому листячко. Для цього ми візьмемо зелену фарбу і зверху бурячка намалюємо вертикальні прямі лінії. Листочки буряка овальні, довгі, зелені, з довгими ніжками. А ще їх називають гичкою. Бурячок росте в землі, тож ми її зараз і домалюємо. Набираємо на пензлик коричневу фарбу і прикладаємо пензлик до аркуша повністю усім ворсом. Ось такий бурячок сьогодні, друзі, ми з вами намалювали. В полі виріс бурячок, круглий, гладенький бочок, зелене листячко вгору, а корінець в землю скоро, соковитий і бордовий, корисний та чудовий. Успіхів вам, малята! І до нових зустрічей в творчій майстерні Антошка!